Знімаю цю інструкцію для того, щоб ви розуміли, як добратися по Германії по будь-яких адресатах. У вас має бути загружене або є в телефоні, в будь-якому телефоні, в залежності від того, яка марка, у вас має бути Google карта. У мене, наприклад, виглядає так і надпись карти. Я нажимаю. Ви маєте знати, з якої точки, яка, ну, куди ви прибули. Це якщо ви, наприклад, приїхали на Фльотманінг. Так, пишете, наприклад, Фльотманінг, в мене так і воно вже зазначено. Якщо ви з автобуса зійшли, нажимаєте на маршрут, у вас воно трошки може бути по-іншому. Бачите, воно вже підтягнулося. Від точки А до точки Б. Точка Б, наприклад, ви добираєтесь до того адресата, ви обов'язково завжди маєте знати адресу тої точки, куди ви добираєтесь. Наприклад, до готелю Бендуїн. Так, він в мене теж вже вбитий в системах. Моє місцеположення, це воно мені підтягнуло, тут, де я зараз знаходжуся. Так, тут ми міняємо, наприклад, Флютманінг. От бачите, час п'ятнадцять добиратися. Різні види транспорту. Ми вибрали метро. Ну, тут трамвай, метро або S-Bahn. Обично в Мюнхені U, да, це подземка, і S це типу як електричка наша. Е, так, е, коли ви виходите на Флютманінги, тут не треба йти двадцять сім хвилин, як воно зазначено, там сразу на ушку ви сідаєте, переходите місток, питаєтеся просто водителя, куди вам йти, щоб на, сісти на метро. І все, він вам показує, яку сторону вам йти. Так, ну взагалі дуже багато рускоязичних виходить, так що ви можете зорієнтуватися і просто спілкуйтеся з людьми. Шукайте, наприклад, щоб добратися в готель до нас, да, до керівництва, У шість і, і має бути, тут у вас взагалі, бачите, от йде пересадка У, У шість і У два. От. У шість, У два, там сім хвилин ходьби від У два і ви вже в готелі. Так, е, получається, ви м, сідаєте на У шість і має бути назва на табло. Зазвичай, ну, везде є назви, везде ви просто читайте клінікум. Так, електричка. От на електричці прямо пишеться, і так само, коли електрич... метро прибуває чи електричка, там йдуть надписи. От У шість клінікум Глобарден. Так, і скільки їхати? дванадцять остановок. В електричці, в метро теж там зазначається. І коли зупинка кожна йде, теж так само кожна зупинка підписана. Дуже зручно, набагато краще, чим, ну, по Україні більш сложніше мені добиратися, чим в Германії. Бо тут везде є значки.
Е, виходите на Сенглінтор, е, пересадка йде, і шукаєте Месенден Ост. Тоже все по значках там пишеться У два. Геть пересадка тут, і коли ви вибиваєте цю пересадку, так, зараз вернуться ще раз. Йдете, там воно все рядышком знаходиться, на У два переходите. І так само одинадцять остановок їдете і сходите на Мостфілд. Або можете навіть в прихожих отак от показати і спитатися, як вам, і вони вам будуть показувати. Ну, я таким чином завжди добиралася, я постійно їздила сама і завжди питалася, неважно, яка нація переді мною. Так, Мостфілд, потім ви виходите на такій <laughs> невзрачній зупиночці на вулицю, і е, теж так само можна спитатися, де готель. Готель, е, е, наприклад, якщо ви добираєтесь до е, Бентоїна. А так взагалі показуєте, дуже багато людей йде саме в ту сторону і вас направлять. Ну, таким чином ви добираєтеся до будь-якої зупинки. Головне розуміти адресат е- і куди вам їхати. І все, тут немає нічого важкого. Я постійно на зв'язку, так що е- приємного перебування в Германії.